Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза. І сьогодні я хочу показати вам, як можна зробити просто молитовні кишеньки на плакат. Для цього вам знадобляться ножиці, олівець, сухий клей, лінійка і звичайний аркуш двостороннього картону або паперу е, міцністю від ста вісімдесяти е, там, міліграм, чи якось воно там обозначається, і більше. Тобто не підійде вісімдесят міліграм, сто міліграм звичайної аркуші двостороннього паперу, тому це більше відноситься плотність до двостороннього картону. Ось, але ну і не прям термоядерно цупкий, для того, щоб він був пластичний і піддавався згинанню. І було більш зручніше з ним працювати. Отже, кладете аркуш паперу перед собою в стоячому або книжковому положенні, відміряєте ширину смужки в десять сантиметрів, стрілочками я вам показала, де висота, де ширина. Ось, і вже з правого боку понизу починаєте відміряти е, поділки по три рази по півтора сантиметри. Півтора, півтора, півтора. Потім робите, відміряєте поділку довжиною в одинадцять сантиметрів і потім знову повторюєте поділки по півтора сантиметра, відміряєте. У вас залишиться трошки збоку, десь на сантиметр зайвої бумаги, паперу, тому ви потім його зріжете. Але коли ви перевернете цю смужку і знову будете відміряти, зверніть увагу, ви відміряєте вже не з лівого боку, а з правого, щоб у вас нічого не посунулось у вимірах. Коли ви все повідміряєте, ви маєте з'єднати оці півторачки між собою, утворивши смужечки такі, і потім одинадцять сантиметрів і опять по півтора. Зайвий сантиметр, який у вас залишиться на паперу, ви його просто відріжете. Ось. А, також зріжете, а, ну, це зайве ми відрізаємо, і зріжете, взагалі відріжете все зайве, що у вас є, і в, як це правильно сказати, просто відріжете всю цю смужку в готовому вигляді, з якою ви будете працювати. І тепер вам залишиться зовсім мало попрацювати безпосередньо заготовленою смужкою кишенькою. Отже, уявимо, що ця сторона, де тут все у нас написано і намальоване, це ліцьова сторона, яка буде дивитися на вас із плакату. Тому на, е, на, як би це сказати, на тильну сторону чи на ізнаночну сторону ми завертаємо першу смужечку, другу смужечку на ліцо і, три, і третю знов на ізнанку. А, дивіться, опять на ізнанку, на ліце, І знов на ізнаночну сторону завертаємо. Тут я, бачите, не дожала, то я повертаюсь і знову вигибаю на ізнаночну. І, в принципі, кишенька в нас вже майже готова. Нам залишається її склеїти правильно і приклеїти до картону. Дивіться, низ ми просто проклеїмо одною смужкою, сухим клеєм, і він вже з'єднується. Ну і потім, коли я робила, я забула і зробила таку вам помилку. Я просто кінчики, бачите, клеєм пройшла тільки кінчики, і потім у мене вийшла кишенька, яка геть повністю відхиляється веєром від плакату. Тому так робити не треба зовсім. А по краях треба повністю пройтись. Ми не чіпаємо тільки верх, утворюючи кишеньку, і приклеїти її до плакату. Ну, я вам показую на аркуші паперу, щоб вам було зрозуміло. Ось така об'ємна кишенька у мене вийшла. Ось вона вміщує в себе достатню кількість листочків а шість формату. До речі, самі листочки ви можете або розрізати аркуш паперу а чотири формату на чотири рівних частини, у вас вийде такий формат. Або ви можете роздрукувати в такому форматі різні принти і заготовити, чи може взяти кольорову бумагу двосторонню, так само нарізати із них листочків відповідного зразка або відповідного формату. Тому це за вашим бажанням і творчістю. Ось. Ну і давайте трошки поговоримо, для чого взагалі нужні ці молитовні кишеньки. А коли ми вивчали з дітками тему, тему молитви, виникла потреба розподілити молитву на певні види, на подяку, на прохання, на прославлення, клопотання чи покаяння. І щоб гарно можна було це все запам'ятати, по-перше, це потрібно було зобразити наочно. По-друге, треба було застосувати діткам якийсь практичний навик, щоб запам'ятати. І вони е, до кожного гаманця писали, ну, хтось обрав прославлення і писав, прославляючи щось на листочку, хтось подяку писав подяку там, за збережене життя, за охорону, хто прохання просив за себе, хто клопотання клопотався за когось. Також у нас і була молитва покаяння, яка була приклеєна до кишенечки там зверху, як ви бачите, це для невіруючих діток, і також, ну, які вперше прийшли до нас на молитву, ну, взагалі їми можуть користуватися будь-хто, заходячи в церкву. І також були е, листівочки для того, щоб дітки покаялись там в своїх гріхах. До речі, діти досить просто це роблять за якісь там недобрі вчинки, вони написали і покаялись. Потім ми зібрали ті всі кише... листівочки, ми з дітками помолилися. І коли на закріплення я стала питати, в чому різниця між клопотанням, які види молитов були, то То діти в більшості змогли пояснити легко різницю навіть проханням і клопотанням, подякою, прославленням і запам'ятати основні види молитов. Тому ефект від такого виду роботи він є, він практичний, можна його використовувати. Більше того, всі ці кишеньки, які заповнені, кожен тиждень ми їх промолюємо. І якщо Господь дає відповіді на певні види молитов, ми вставляємо їх в кишеньку прославлення. І таким чином дітки бачать, як конкретно Бог відповідає на молитви, і що молитва, вона вартою того, щоб звертатися до Бога, і це не є просто якийсь певний ритуал, а це сила, яку християнин може використовувати в своєму житті. Сподіваюся, що ця ідея була вам корисна. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайки, прокоментуйте, можете задавати питання, які вас хвилюють, навіть даже якщо і не по цій темі, все ж таки пишіть в коментарях, щоб у нас з вами була комунікація, що зможу, допоможу. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою і творчих успіхів. Благословінь!